Це було непросте рішення. Руслан Запаранюк розповів, що встиг зробити за рік на посаді голови Чернівецької ОВА. Понад 300 мільйонів гривень на тероборону, забезпечення захисту населення Буковини укриттями, проєкт розвитку обласних закладів охорони здоров'я, можлива націоналізація Чернівці обленерго, відкриття нового садочку та закупівля шкільних автобусів. Про це усе Руслан Запаранюк звітував на пресконференції, присвяченій його діяльності на посаді голови Чернівецької ОВА.
Цей період, воєнний період, я рахую, досить непросте було рішення, але так як я буковинець корінний, взяв на себе все ж таки сміливість і приступив до виконання обов'язків голови військової адміністрації. Перед початком самої презентації хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які надають можливість нам сьогодні в більш безпечній Буковині, в тиловому регіоні проводити сьогодні нашу конференцію, працювати, донатити їм, давати допомогу.
Руслан Запаранюк на посаді лише рік, та за цей короткий термін вдалося досягти результатів у різних сферах життєдіяльності Чернівецької області. Голова ОВА згадав і про свою першу обіцянку буковинцям – довести до ладу флагшток та територію навколо нього.
Місце такої гідності нашого прапора потрібно його дійсно провести у відповідність і в належний стан. Цим ми зараз на сьогодні займаємося. Що стосується коштів, ми все ж таки знайшли патріотів-благодійників, які допоможуть нам облаштувати по мірі можливості і провести більш-менш до людського стану те місце, де знаходиться наш флагшток і розвіюється наш прапор.
Нагадаємо, Руслана Запаранюка на голову Чернівецької ОВА призначив своїм указом президент України Володимир Зеленський 12 липня 2022 року. Його попередником був Сергій Осачук. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.